Масштабні вибухи охопили Британію. Війна докотилася вже до краю Європи. НАТО не змогла відразу публічно відреагувати і зібрали нараду. Тим часом у місті Англії вибухнули склади, що, судячи з відео, детонують. Схоже, там були боєприпаси або інше озброєння. Також заявили про атаку на аеродроми з літаками у різних куточках Європи. Все це не випадково. А в мережі пишуть про атаку на склади зброї, призначеної для України. Що сталося, розбираємося далі у ролику. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. У Великій Британії сталися потужні вибухи на складі промислової зони, через який евакуювали сотні людей, а будинки навколо буквально затряслися. Зауважили, що начебто на місці пішли повторні детонації. Як повідомляє британський телеканал Sky News, інцидент відбувся на складі підприємства, яке має запустити компанія, що виробляє, зокрема, дрони для королівських військово-повітряних сил. Відомо, що британський уряд закупив у виробника безпілотники для України на суму близько двісті сімдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Паралельно очевидці ділилися враженнями у соцмережах і, зокрема, Клоя Гекот написала, що стався масштабний вибух і її будинок буквально затрусило. Вона додала, далі цитую: «Величезна вогняна куля. Дуже сподіваюся, що ніхто не постраждав і що служби екстреної допомоги будуть у безпеці. Я ще подумала, що це за страшний гуркіт був. Двері затрусилися, я навіть подумала, що хтось намагається вдертися до будинку. Сподіваюся, всі в безпеці і ніхто не постраждав», написала вона. Ще один користувач зазначив, що буквально весь будинок затрусило і додав, що їх місто буквально у вогні. Також власник школи бойових мистецтв зазначив, що його персонал чув гучний вибух і частини стельової плитки падали на людей. Один із місцевих жителів повідомив, що звук був схожий на сонячний вибух, який пройшов через усе місто. За інформацією пожежно-рятувальної служби, до ліквідації наслідків залучено щонайменше десять пожежних машин і спеціалізовану техніку, зокрема автодрабину та автоцистерни. У службі уточнили, що рятувальники борються із пожежею на складі та будуть докладати зусиль, щоб взяти ситуацію під контроль. Ну а за даними бі бі сі, будівлю, де стався вибух, використовувала поліграфічна компанія. Поліція охарактеризувала інцидент як серйозний і оточила місце події великим кордоном. І варто зазначити, що вибух у промисловій зоні стався через тиждень після того, як влада анонсувала відкриття у промзоні великого заводу з виробництва безпілотників. Площа підприємства має скласти близько двадцяти чотирьох тисяч квадратних метрів. Планувалося створити тисячу робочих місць у найближчі п'ять років. Ну і нагадаємо, що торік вибух прогримів на заводі найбільшої компанії з виробництва зброї в Британії.
І також йдеться про те, що інцидент стався у віддаленій частині об'єкта, у тій частині, де артилерійські снаряди заповнюють вибуховою речовиною. Тим же часом є підтверджені повідомлення, що безпілотники були помічені і поблизу військового аеродрому Скрідстеп, це у Данії, де базуються винищувачі еф шістнадцять і еф тридцять п'ять. Біля аеропорту, який також є військово-повітряною базою, безпілотники з'явилися поблизу об'єктів, де знаходиться Данія Ес сто тридцять, Геркулес, транспортні літаки і також бізнес-джети розміщення. Елітний спецназ також базується там. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував зальоти невідомих дронів Данії, тож пропонуємо далі почути і його думки також.
То есть, я думаю, что вы видели, как НАТО реагирует на эти нарушения, так как мы реагируем на них всегда. А именно, когда они входят в наше воздушное пространство или нашу оборонительную зону, мы поднима-, вы поднимаетесь и перехватываете их. Ну, я вам объяснял уже, что такое перехват. Это когда пилоты НАТО выходят на визуальный контакт с пилотами Российской Федерации, нарушившими воздушное пространство. Ну и пытаются, если связи нет, а рашисты выключали связь вот эти оба раза, чтобы нельзя было предъявить им факт, что они отказались общаться по радиосигналу, по радиоканалу, они выключают радиосвязь, выключают транспондер для того, чтобы не, не опознавание свой-чужой не произвели э, натовские, э, натовские средства противовоздушной обороны. И пилоты начинают показывать знаками, что типа алло, ты же ответь. А рашисты делают морду кирпичом и, соответственно, летят дальше. Вот это у них называется перехват. А агрессивные действия — это когда, представляете, когда вот, если бы эти миг тридцать один долетели, до, допустим, до Таллина и э, нанесли э, огневой удар. Вот это агрессивные действия. Сбросили бомбу или выстрелили из пушки. Вот это агрессивные. То есть пока на, НАТО не... А если они сбросят бомбу, то уже, уже бесполезно будет. Это, это уже некому будет наносить ответный удар. Смысл тогда этой ПВО? Опять же Марк Рютте говорит, мы не всегда будем сразу сбивать самолеты Российской Федерации, вторгшиеся в пространство НАТО. Сначала оценим ситуацию, а при необходимости примем меры, заявил э, Марк Рютте. То есть, ну вот то, что я и говорил, на четвертой статье устава НАТО, на консультациях, они перегрызут друг другу глотки. Петр Павел, чешский президент, говорит, надо сбивать. Ну, он генерал военный, он прекрасно понимает обстановку. В Польше Сикорский в ООН говорит, надо сбивать. Туск в Варшаве говорит, ничего сбивать не будем.
Даже в одной стране. Видите, какие, бачите, какие протиріччя виникають. Вот. Трамп говорит, надо защищать территорию НАТО. Рубио говорит, не-не-не, ничего сбивать не будем, пусть летают. Пока бомбы не начнут бросать или ракеты пускать по, по нам с нашего воздушного пространства, с натовского, до тех пор ничего, ничего предпринимать а, не будем. Эстония говорит, да надо сбивать, они же летают, что ж вы творите? Ну, вот, так, вот такой, понимаете, какой раздрай? А это говорит о том, что все, НАТО не способно к принятию решений.
До речі, дрони зафіксували через два дні після такого ж інциденту із головним аеропортом країни у Копенгагені, який також закривали через дрони. За даними поліціянтів, дрони діяли за такою ж схемою, як і БПЛА у Копенгагені. Згодом у поліції додали, що дрони покинули район аеропорту через три години. За словами правоохоронців, закриття аеропорту зачепило Збройні сили країни, оскільки він також використовується як військова база. Збройні сили Данії повідомили, що допомагають поліції в розслідуванні, однак не надали більше деталей. Натомість у поліції повідомили журналістам, що поблизу аеропорту було помічено більше аніж один безпілотник, які літали із включеними вогнями. Також у поліції повідомили, що не можуть уточнити тип дронів та чи були вони такими ж, як і ті, що були зафіксовані у Копенгагені. Далі цитую. «Поки рано говорити про цілі цих дронів і хто за ними стоїть», сказали правоохоронці. Згодом вони додали, що спроби знешкодити безпілотники не мали успіху, а оператори дронів досі не затримані. Крім цього, зазначається, що після першого інциденту із дронами Данії чимало мешканців країни повідомляли про те, що бачать безпілотники. Цитую. «Звісно, багато з цих повідомлень не стосуються діяльності, яка зацікавить поліцію чи військових, але деякі з них стосуються. І я думаю, що цей випадок так», сказав комісар Національної поліції. При цьому Данія не виключає, що Росія причетна до появи безпілотників над Копенгагеном. Про це повідомляє прем'єрка країни, слова якої наводить The Guardian. Під час спілкування з журналістами її спитали, чи можуть безпілотники над столицею Данії пов'язані з Росією. На що посадовиця відповіла досить таки обережно. Далі цитую. «Я не можу виключити, що це Росія. Ми бачили дрони над Польщею, які не повинні були там бути. Ми бачили активність у Румунії. Ми бачили порушення повітряного простору Естонії. Ми бачили хакерські атаки на європейські аеропорти протягом вихідних. Тепер дрони з'являються в Данії. І, схоже, вони були також в Осло і Норвегії», зазначила вона. За її словами, цей інцидент є серйозним нападом на критичну інфраструктуру Данії. На думку прем'єрки країни, метою безпілотників над Копенгагеном було спричинення хаосу та створення занепокоєння, а також перевірка, як далеко можна зайти. Паралельно із дронами у Данії видання повідомило про інцидент у Норвегії. Там пролунала тривога через дрони над військовою територією.
За словами начальника оперативного відділу, саме військові виявили дрони. У зв'язку з інцидентом затримано двох осіб. Ну а тим часом президент США Дональд Трамп підтримав ідею збивати російські літаки над країнами НАТО. Про це він заявив на спільній зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Журналісти запитали Трампа, чи вважає він, що НАТО має збивати російські літаки, якщо вони вторгнуться у повітряний простір НАТО. Далі цитую, що ж він відповів. Так, маю, відповідає президент США. На пряме запитання журналіста, чи підтримають США збиття російських літаків, Трамп відповів, що це залежить від обставин, не надавши подробиць. Російський диктатор Володимир Путін хоче продовжувати воювати, нападати на нові території, і для цього йому не обов'язково закінчувати війну проти України. Таку думку в інтерв'ю Fox News озвучив і президент України Володимир Зеленський. За його словами, про такі наміри Путіна свідчить нещодавнє вторгнення Росії в повітряний простір європейських країн. Далі буду цитувати. Я вважаю, що Путін хоче йти на інші території. Я говорив рік тому моїм колегам. Дивіться, не чекайте, доки він закінчить війну в Україні, тоді продовжить десь ще. Він може почати ще десь, не закінчуючи війну в Україні, сказав Зеленський. Він додав, що Путін підтримує війну заради власного В П К і бізнес-оточення, яке заробляє великі гроші на військовому секторі. Президент вважає, що продовження війни – це те, чого хоче Путін. І саме з цієї причини він відкладає будь-які мирні зустрічі або переговори з Києвом. Далі цитую. Його бажання на сьогодні продовжувати війну. Звичайно, він і сказав президенту Трампу, я думаю, що іноді, коли вони розмовляють, російська і американська команда, то вони теж кажуть, що вони хочуть миру, але це неправда. Що Путін робить сьогодні? Він подає сигнал НАТО. Він хоче відчути, як вони можуть захищати свої країни. І він відчуває, що вони не можуть, пояснив Зеленський. Я ж в свою чергу дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!